Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог не для всіх. І так, дивимось. Щасливі події до кінця серпня місяця. Думайте про себе, кохані. Дякую вас за підписки, дякую за коментарі, дякую за те, що заказуєте амулети. І слава про амулети йде навіть, скажімо так, із уст в уста передається. І це головне, тому що ви маєте результат. Дівчата, я поняла, зрозуміла одне. Кому треба, той щось робить. А кому не треба, ти йому кажи, не кажи. Живіть у болоті, як ви живете далі. І шукайте, хто винен. Комусь війна винна, комусь президент, комусь батьки не ті, комусь чоловік не той достався, але себе ж ви не бачите. В цьому і є проблема. У вас розбите серце, до речі. Так, так. Тому щасливі події до кінця серпня. До речі, добавляйтесь в групу в Телеграм. В групі там саме дівчата, у яких є амулети, це дівчата, які дуже сміливі. Знаєте чому? Тому що вони сказали нарешті, хтось перший в житті, я хочу бути щасливою. А хто це буде, Коля чи Петя, бо багатьох дівчат, які в моїй групі, у них вже є чоловіки, але відносини з ним не складаються. Так от, вони сказали, я хочу бути щасливою. І для вищих сил це найкраща трансформація жінки. І тому вони допомагають. Чоловіків у мене мало з амулетами, тому кажу про жінок. І так, аркан суд. Сталася якась переоцінка цінностей або станеться. Ви все переоцінили взагалі. Ви могли змінити своє розуміння про ту чи іншу подію, про те чи інше життя, але карти кажуть, це стосується вашого кохання. Тобто ви таки зрозуміли, що ви жінка, яка вміє кохати, але вам розбили серце. І ви все це оцінили, переоцінили, дали правильну оцінку. І тепер карти кажуть, саме завдяки тому, що ви зробили правильні висновки, до вас по колісниці йде новий етап в вашому житті. Тут хтось з вас може кудись переїхати, таке можливо. Причому ви ще можете вагатися, робити вам це чи ні. У когось це просто говорить про новий етап. Зараз подивимось більш докладніше, тому що вас багато, до речі, з Днем Незалежності, Україна наша ненька, найкраща країна в світі, бо це моя батьківщина, і немає місця фашизму у світі. Нема.
І я дуже хочу, щоб світова, як сказати правильно, це світ подивився на це і допоміг нам, тому що це моє враження, можливо, воно невірне. Нам треба допомагати, нам треба закривати небо, і нам треба допомога не в тому плані, щоб допомагати тільки нашим гражданам за кордоном. Ні, нам треба допомога нашій Україні. Закрийте небо. Зупиніть фашизм. Все це можливо. Ось яка допомога. Але чомусь пасивність. Я це оцінюю так. Я оцінюю недостатньо. І за це болить душа. Бо у мене таке враження, що навіть народ вже звик, я маю на увазі в світові, то, що у нас таке коїться. Але це хвилинка, скажімо так, такого відчаю, але я знаю, що ви мене зрозумієте, тому кажу вам про це. Ну все ж таки є віра в те, що це закінчиться. Це 100% закінчиться. Хочеться поскоріше, що я знаю на 100%, що буде у нас перемога. Так, тут карти кажуть, що коли ви проходили трансформацію по аркану суд, ви дуже багато з собою боролися. Так, моя ви кохана. І ви, яка ви, Боже, яка ви крута жінка, ви хоч знаєте про це? Підіть сьогодні, купіть собі квіти, закажіть щось, не знаю, якесь одне блюдо. Обов'язково треба раз на тиждень пробувати якесь одне блюдо. Я вам чесно кажу, да, для того, щоб життя різноманітити. Навіть маленьке, не має значення, хто каже, немає грошей. Будь-що. Так ось, по аркану смерть пішло все те, що повинно було піти. Пішло все те, скажімо так, як вам сказати, пішло те, чому ви дозволили статися. Ви ж розумієте, що в відносинах завжди є дві людини. І саме ви кохали так, що вам розбили серце. Тепер ви зробили певні висновки, розумієте? І по смерті тепер такого більше, запам'ятайте, ніколи не буде в вашому житті. Все, смерть, все це віджило. І карти кажуть, що, Боже, які карти? Три, яких три? Чотири. Аркан смерть. Все погане відмерло. Далі аркан зірка. Аркан сонце. Три старших аркани. Аркан зірка каже, що здійсниться тепер якесь ваше бажання. Ви навіть зараз, коли я вам кажу, 99% скаже, та ні, це нереально. Що ти розказуєш? Та... До речі, дякую вам за донатики, мої любі. Дякую за підтримку мого каналу. Що ти розказуєш?
Так, здійсниться. Ви вже це не вірите. Ви вважаєте, та, це у когось, та, це не в цьому житті, та, це як зірка далеко, але станеться. Тому що аркан Сонце ще поруч. Здійсняться, причому тут, можливо, здійсняться не одне ваше бажання. Бо аркан Сонце – це один із найкращих. Біля аркану зірка, аркан Сонце, ви розумієте? Тут, по-перше, хтось з вас може стати зіркою в реальності, або на просторах інтернету, або десь, якщо це є ваше бажання. Тобто по аркану зірка здійсняться всі ваші бажання, які ви вважали нереальними. Тут навіть не одне можливо. Тому що аркан Сонце говорить про сонце в усіх сферах життя. У когось дитина народиться, хто хоче. І новий етап вашого життя саме знаменується тим, що здійсняться ваші бажання. І яке бажання біля десь сонце? Щастя в коханні точно. Нарешті до вас прийде те кохання, коли вас будуть кохати так, як ви це бачите. Розумієте? Бо у кожного свої, як по нашій українській класній мові, свій язик кохання. Свій. Так от до вас прийде той, хто розуміє, що якщо для вас язик кохання – це дарувати мова кохання, так? Якщо для вас мова кохання – це дарувати вам квіти раз в тиждень, то він буде вам дарувати, розумієте? Якщо для вас мова кохання – це вам робити зранку кофе в ліжко, то він буде це робити. Розумієте? Тобто ви все це пережили і ви крута жінка. Чому вам така нагорода? Тому що ви зробили певні висновки і правильні. І дівчата, у яких є амулети, вони всі йдуть до цього. Чому? Тому що вони готові трансформуватися. А коли ти готовий трансформуватися, то вищі сили роблять це дуже легко, з мінімальними для тебе моральними якимось мінусами, скажімо так. І що карти тепер кажуть? Карти кажуть, що ви зараз тепер стали розумна, ви з мечем, ви холодна, ви відключили своє серце і тепер розумієте, що треба думати також головою. Королева мечів, вона вміє кохати.
Але вона розуміє, що якщо щось йде не так в коханні, вона про це говорить. Обговорює. Якщо людина це не розуміє, то вона йде. Розумієте? Тут карти кажуть, що ви, до речі, тут все про вас. В якомусь ремеслі почали заробляти гроші. Там, де ви робите це професійно. Тобто по аркану мир, знов кажу, ви можете стати знаменитою особою, бо біля аркану зірка аркан мир, розумієте, по світові. То ви безпосередньо, хто хотів, хто хоче, йдіть в інтернет, не сидіть, заказуйте амулет на популярність, робіть щось. І тут карти кажуть, що ви пішли із цих відносин, кохаючи, 8 чаш. Але тим, що ви пішли, ви зробили правильно, бо саме тепер у вас буде нагорода 6 жезлів. Це коли навіть, не те, що навіть, а коли, скажімо так, і оточуючі люди будуть вам аплодувати, у вас буде вінок перемоги. Що далі? Карти кажуть, що дуже довгий час, це знов-таки про вас, да? Ви жили ілюзіями і фантазіями. Ви хотіли робити, але не робили. Це саме, можливо, стосовно вашого кохання. Але потім ви таки, так, стосовно вашого кохання, яке розбило вам серце, але потім ви пішли, ви перестали віддавати на волю випадку те, що буде. Можливо, перестали чекати, поки він зміниться чомусь. А чому він зміниться, якщо ви не змінюєтеся, сидите біля нього? Задайте собі хтось це питання, дівчата, хлопці, хто дивляться, переводьте на себе. Коли ви приймаєте, ви знаєте, от у мене є одна клієнтка, значить, прийшов до неї прихильник, подарував їй камінці. Та? Каже, Сваровський, так просто. Вона каже, так а що мені робити? Він каже, окей, він взяв леску просто риболовну, нанізав ці камінці на цю леску і приніс, навіть не можна закрити. Вона мені розповідає, каже, він мені одружитися запропонував. Ну, дівчата, якщо ви приймаєте такі в лапках подарунки, а це не є подарунки, це є приниження вашої гідності, і я так вважаю. Не треба приймати те, що дозволяє до вас так відноситися.
Вона приймає і при цьому з ним спілкується і чекає, поки вона йому сказала, що так, так, так. Так а що так, так, так вона хоче, якщо ти такий подарунок прийняла, ти що цим? Тобто, поки ви з ними спілкуєтесь, живете, щось там розказуєте, він розуміє. Мели Емеля, твоя неделя, да? І тут, до речі, ви молодець, ви переможете, ви перемогли цього дьявола, бо вас дуже тягнуло до цього чоловіка. Вас дуже тягнуло по дьяволу, але ви перемогли його. Ви розумієте, яка ви крута особа, яка ви взагалі крута особистість. Я по-іншому не скажу, бо жінка, яка пройшла це, це просто вогонь, це просто імператриця. Що ще до кінця серпня буде такого? Ну, бачите, тут виходить до вас король жезлів. Дивіться, дуже скоро в вашому житті проявиться король жезлів. Дуже, дуже скоро. До речі, тут у вас з ним буде якась посиділка. Він тих енергіях, що і ви. Причому він проявиться десь дуже скоро, 8 числа, 18, 28, 8 місяця, через 8 днів, через 8 тижнів. І пішли, ви вже знаєте. 8 жезлів. А що це за чоловік? То, до речі, ви зараз така, ви тут свої особисті кордони захищаєте як потрібно. Що це за чоловік? Підкажіть вищі сили, король жезлів. Ну, це саме той чоловік, карти кажуть, вибачте, який, від якого ви могли піти кохаючи, або який сам пішов кохаючи. І він по колісниці до вас їде. Причому ви довгий час з ним не бачились. Ви довгий-довгий час це з ним не бачились. Або, дивіться, це у когось може бути і новий чоловік. У кого немає минулого чоловіка, то це може бути новий. Це чоловік, який, тут просто про нього кажуть, що це чоловік, який пішов із відносин, дають його характеристику. І тепер він починає новий етап життя.
А ну ще про цього чоловіка, короля жезлів. Він зараз дуже багато думає, не може прийняти ніякого рішення. Так. А далі кажуть таємниця. От знов тільки починаю, хочу про нього розкрити інформацію. У когось це буде чоловік, у кого немає минулого, який вже не в відносинах з жінкою, але досі ще не прийняв рішення щодо неї, бути з нею чи не бути. Тобто він ще вагається. Але він почне новий етап життя, не переживайте, він прийме рішення. А у когось це чоловік із минулого, звісно. Той, хто сам пішов із відносин, кохаючи вас, або ви пішли, тут буде 80%, що ви пішли. Так ось, він думав, не думав, і от він, це він. І таємниця, карти кажуть. Тобто вам не треба знати, таке буває для того, щоб ви не були готові. Тобто я правильно розумію, що цей чоловік з'явиться у моїх дівчаток до кінця серпня? Да, по аркану сила. Да. Це чоловік, який кохає вас, це він. Так, це у когось буде новий чоловік, знов кажу. От я зараз бачу тут ще карту на одну. Новий чоловік, з яким у вас буде кохання, і ви його підкорите по аркану сила. А у когось це буде старий із минулого. Не старий в плані віці, а із минулого. І він зробив вибір в ваш бік. У вас не був якийсь третій фактор, він зробив вибір в ваш бік. І буде поновлення відносин. Я правильно розумію вищі сили? Карти кажуть так. Карти кажуть, що у вас буде щастя в коханні, дівчатка. Тут знов таки, або це буде минулий, або це буде новий. Для мене головна інформація та, що ви будете, бачите, десятка чаш випадає другий раз, що ви будете щасливі в коханні. І це саме головне для мене. Зараз візьму пораду від вищих сил. Дякую вас за мої хороші. Ох, за те, що ви є. Я дуже люблю YouTube. Я його тільки почала розвивати. І сподіваюся, що ви будете більше писати відгуків. Там треба, я знаю, хоча б 5 відгуків, щоб відео просували. Я кажу, як є. Я хочу мати мільйон підписчиків на Ютубі. Чому ні? Я дуже круто володію картами Таро. І я хочу вам допомагати. Вищі сили, дайте пораду моїй дівчинці. Що кажуть, що ти класна дівчинка, ти сама собі можеш багато чого дозволити по дев'ятці пентаклів. І ти пережила дуже великі душевні муки через цього чоловіка. Тому туз мечів. Тут карти кажуть, Що поговори з ним, буде серйозна розмова. Так, і він тобі, знаєш, що розкаже? Він тобі розкаже, що він хоче тебе просто коханням закидати. В тому плані, що з 10 чаш він хоче тобі дати 9, розумієте? Мабуть, вам завинив. Подивіться, він бачить себе ось таким маленьким, а вам яке значення придає. І ви будете думати, чи треба вам це, чи не треба. А чи треба моїй дівчинці поновлювати відносини з цим чоловіком? Аркан смерть. Карти кажуть, що все те, що було раніше, не переживай, з ним було, або взагалі в твоєму житті було, це вже померло, це вже віджило. Ти отримала перемогу. В будь-якому разі ти будеш на коні і буде так, як ти хочеш. Тому це тобі вирішувати. У вас зараз пауза. У вас був третій фактор з ним, ви дуже багато з ним бодалися, боролися. Але він до тебе приїде, причому хитренький, є король жезлів, такий сексуальний, красивий приїде, такий весь енергічний. Тобто він справді, він же готовий говорити і щось робити, і ж якимось подарунком до вас приїде. Вау! Супер! Ставте плюсики, переводьте донатики, приїде як імператор. Подивіться, які карти йдуть. Ви розумієте? Як людина, яка готова опікуватися, готова одружитися, готова дітей мати, готова вас забезпечувати. Я правильно розумію? Так. Четвірка жезлів – це брак, це проживання під одним дахом, тим паче 4 – це як 4 ніжки у стола. Це дуже надійно, це дуже основательно. Знов другий раз четвірка жезлів. Чи буде моя дівчинка щаслива з ним? Король пентаклів. Ну а чому ні? Король пентаклів – це чоловік, який заробляє гроші, чоловік, який буде вашим чоловіком на паперах, якщо ви хочете. І тут кажуть, що без вас його нічого не радує, ви для нього імператриця, ви можете йому дітей народити, ви для нього особлива жінка і 10 пентаклів. Все, ну куди ще краще? 10 пентаклів. Була десятка чаш щастя в коханні, а 10 пентаклів – це коли стабільне, надійне життя, коли вже рішення ви приймаєте не тільки емоціями, да? А ви ще рішення приймаєте саме головою. Це 10, максимальна карта, коли вже стабільно, надійно, ви знаєте, куди ви йдете, народжуєтесь дітей. І знаєте, чому це так? Тому що ви змінилися, ви побороли дьявола. Люблю вас! Україна, українці, україночки, всі, хто підтримує нашу країну, здоров'я, щастя і процвітання всім вам, всім країнам, а особливо в день перемоги. Нам так потрібно її кохати ще більше, дівчата, розмовляти на українській мові, переходьте. Вам здається, що там? Там, там. Тому що пропаганда російська працює, перестати слухати російські пісні. Дівчата, це так.
Ви все знаєте. І давайте казати так, вам здається, що це нічого, це все. Я вам кажу як езотерик. Говорячи по-українськи і споживаючи українське, ви підтримуєте егрегор України. Так, воно так є. І ми з вами наближаємо закінчення війни. Слава героям, слава Україні, смерть ворогам. Люблю вас.